Привіт-привіт! В цьому відео я візьму вас з собою у арктичний круїз. Відправною точкою стало місто Рейк'явік, Ісландія. Ніколи не очікувала побачити тут ці розкішні люпіни. Так, ті самі, що є символом штату Техас. Ось так зустріч. Взагалі, літо в Ісландії хоч і прохолодне, проте багате на різні рослини і квіточки. Ти наче в якомусь полі гуляєш, проте дуже пахне морем. Місцевий пляж, оточений хоч і невеличкими, але скелями, холодний і має сотні відтінків сірого. Пісочок очікувано чорний, вулканічний. І, як водиться, ми познаходили масу цікавого морського, від морських їжаків та саргасових водоростей до мушлів. А ось це мені нагадало рідних скіфських баб. В планах передусе було побачити найвідомішу церкву Ісландії, то саме туди ми і відправилися. Вона не може не вражати, бо як зовні, так і всередині будівля нагадує місцеву природу. Архітектурний дизайн церкви нагадує базальтові скелі, гори та глетчери. Її побудова зайняла 41 рік. Роботи почалися у 1945 і закінчилися у 1986 році. Відтоді саме ця споруда стала важливим символом ісландської національної ідентичності. Церква становить майже 75 метрів заввишки і розташована на пагорбі, тому ви можете бачити її практично з будь-якого куточка міста. Їдемо далі. На нас чекає The Recycled House – незвичайна та навіть дивна арт-інсталяція, яка є прихованою туристичною перлиною. Додам, що її відвідування абсолютно безкоштовно, а з місця, де вона розташована, відкривається ось такий чудовий морський краєвид.
Насправді, цей цікавий витвір мистецтва ще і дім для свого творця. Кажуть, якщо вам пощастить і ви зустрінете його на території, він буде радий зустрічі і навіть може провести персональний тур. Нам не пощастило. Проте ми все ж таки встигли роздивитися більшість багаточисельних деталей в повній тиші і зовсім саменькі. І хоча з першого погляду це все виглядає як якийсь смітник впереміжку з металобрухтом, насправді кожна деталь тут продумана. А по зборці різних предметів ви можете бачити, як художник в різний час цікавився зовсім різними темами, текстурами. Мені щиро сподобалося це місце. На жаль, в нас не було достатньо часу, щоб подивитися на інші дива Ісландії, бо на нас чекав круїзний лайнер. То ми обов'язково повернемося сюди ще і дослідимо острів автівкою. Наступна зупинка в Ісландії – місто Ісафйордур, знане своїми природними красотами, які ми толком не побачили, бо не встигли забронювати екскурсію заздалегідь. Виявилося, що це не Аляска, де екскурсію можна взяти прямо там, на місці. То бронювати треба майже за півроку, бо місць мало, а варіантів на землі в лапках не буде. То пройдемося містом пішки і помилуємося затокою. Ісафйордур – місто невелике, тут живе всього 2600 жителів, але з цікавою, притаманною місцевині архітектурою житлових будинків. Особисто мені деякі з них нагадують різдвяні будиночки, прикраси на ялинку. Найкращий сувенір з цього місця був би светрик. Всі вони зв'язані вручну. Але я, звісно ж, обрала цю книжку. Хочу сказати, що будь-хто знайде обов'язково щось для себе. Дуже цікаві крамнички. Тут практично нереально загубитися. Крокуєш однією дорогою, і вона веде тебе скрізь все місто. Майже як та сама жовта дорога у казці Френка Баума.
Тільки бруківку тут розмалювали. Кольори веселки у знак підтримки LGBTQ ком'юніті. Крокуємо головною вулицею, і вона виводить нас до неймовірного краєвиду. Гори частково затягнуті густим туманом та спокійна і неймовірно холодна затока. Проте, вочевидь, цю жіночку це не зупиняє. Не очікувала, що побачу тут людей, які купаються, бо, ви ж бачите, неймовірно холодно, а вітер пронизує до кісток. Зими тут дуже довгі, а життя достатньо важке, тому багато людей покидають свої домівки і їдуть до Рейк'явіка. Там є більше можливостей і життя здається яскравішим. Цікаво було завітати не тільки в сувенірні крамнички, але й у звичайні, там, де роблять покупки місцеві жителі. Серед абсолютно різних предметів виділялися книжки польською мовою, а також іграшки із польськими назвами. Виявилося, що тут проживає достатньо велика кількість поляків. Наша остання зупинка в Ісландії – місто на заході країни – Грунтарфйордур. Як і з містом Ісафйордур, тут можна дістатися неймовірної природної краси пішки. Це місто входить в десятку найбільших міст Ісландії із вилову риби. Саме так Грунтарфйордур отримав статус багатого міста, а місцева нерухомість вважається престижною і навіть розкішною. Не берусь судити щодо нерухомості, але природа тут дійсно гарна. Впродовж нашої прогулянки ми побачили місцеву майстерню, що займається виробленням скульптур у традиційному стилі, місцеві графіті, а також церкву, що побудували її французькі торговці разом із місцевою лікарнею.
Тут також випадає чудова нагода скуштувати місцевих страв, наприклад, акулу. Апетиту у нас не було, то, на жаль, ми не приєдналися до вікінського досвіду. По дорозі до лайнера крапав невеликий дощик. Ось таке воно літо в Ісландії. Гренландія. Загадковий, найбільший в світі острів отримав своє антонімічне реальності ім'я ще за часів вікінгів. Ми завітаємо до столиці цієї території, що все ще належить Данії, міста Нуук. Це найпівнічніша столиця в світі. Зараз ви дивитеся на культурний центр міста Нуук. Його було побудовано таким чином, щоб екстер'єр нагадував полярне сяйво. Тут проходять різноманітні культурні заходи, виставки і функціонує уютна кав'ярня. А ще саме тут знаходиться єдине в світі арктичне поле для гольфу. Майже 90% населення Гренландії представлено інуїтами, стара назва ескімоси. Сповідують вони християнство, то не дивно, що найголовніша релігійна споруда Нуука – це собор церкви нашого Спасителя. Її червона вежа стала фокальною точкою панорами старого міста Нуук. Обов'язково пройдіться невеличкою стежкою, що веде від собора до верхівки гори. Бо саме звідти відкривається найгарніший краєвид як на стару частину Нуука, так і на більш модернову. Старе місто дуже компактне, то неподалік від церкви можна знайти музей. Ці експонати пов'язані із колись надважливою складовою економіки острова – видобутком китового жиру – ворвані. Її свій час використовували для світильних ламп. Китобійний промисел ретельно прописано в романі «Мобі Дік». Кити і зараз грають величезну роль в житті гренландців. Наприклад, традиційна гренландська страва, що зветься муктук, являє собою сиру шкіру і жир кита. Ну, ми недостатньо були хоробрі, щоб таке скуштувати, тому відправилися у місцеву пекарню за чимось більш приємним і менш традиційним. І все однак нас вдалося здивувати. Ось це тістечко – це наше рідне тістечко картопля. А в мене був ось такий рогалик.
Йдемо далі. Гренландці пишаються своїми майстрами та речами, що вони виробляють і відправляють на експорт. Це вироби з хутра. Зараз ви бачите шуби із шкіри морського котика. Ціни стартують із 2000 євро, а також з цієї шкіри виробляють деякі види взуття. Можна придбати і традиційне взуття, зроблене із войлоку, а також легендарні в'язані вироби із вовни дикого вівцебика. Ківіют, саме так зветься цей матеріал, тепліший за вовну вівці і м'якіший за кашемір. Вироби з ківіюта служать до 20 років. Вовну з місцевих диких вівцебиків збирають вручну. Щовесни у вівцебика починається лінька, і він скидає дуже м'який і дуже теплий підшерсток. Цей підшерсток розлітається по землі, по кущах, тому його збирають вручну, і звідси така висока ціна на вироби. Майже на кожному виробі можна знайти ім'я місцевого майстра. В день, коли наш корабель прийшов в порт Нуука, нам дуже пощастило. Ми не тільки побачили Гренландію дещо зеленою, а й натрапили на сонячний день, який тут рідкий. На жаль, зупинка круїзного кораблю тут була доволі короткою, то ми встигли подивитися лише на місто. Але встигли достатньо добре його роздивитися. Гуляючи його широченними вулицями, ти переходиш ніби з епохи в епоху. З одного боку тут є традиційні домівки, а з іншого ось такі, і навіть автобусна зупинка в суто совєтському стилі. Цікавий факт: в Гренландії не існує землі, яка б належала приватним особам або компанії, бо будь-який клаптик Гренландії належить народові Гренландії і тільки. Але, звісно ж, можна придбати квартиру або домівочку. Я ось тут походила по сайтах з нерухомістю і покажу вам, як це виглядає. В моїй добірці плюс-мінус однакова ціна. Це десь від 400 до 500 тисяч американських доларів. Придбати тут нерухомість іноземцю не так вже і просто, але можливо. Саме Нуук зараз користується величезною популярністю. Нуук дуже активно будується, розширяється. Сподіваюся, наступного разу ми побачимо зовсім інше місто.
Наступною зупинкою стало яскраве місто Сент-Джонс, що в канадській провінції Ньюфаундленд та Лабрадор. В порту нас зустріли місцеві волонтери із живим символом провінції – пухнастими, теплими і гігантськими ньюфаундлендами. Ну як після такого прийому не гуляти місцевими вулицями без широкої посмішки? Крокуємо до першої місцевої цікавинки – вулиці із барвистими будиночками, знаної як The Jelly Bean Row. Вони мають дуже незвичайну від традиційної палетку кольорів. Кожен колір має свою символічну і майже поетичну назву, як то «Спокій серця», «Чарівник», «Серцеїд» і навіть «Мідії в куточку». Можемо уявити, як сочно вони виглядають в дні, коли місто охоплює густий туман. Англіканський собор святого Джона, він же Іоанн Хрестителя, це одна з найвідоміших споруд міста. І, як ви вже могли здогадатися самі, на честь святого Джона і було його названо. До речі, Сент-Джон вважають одним з найстаріших міст Північної Америки. В цьому соборі, що, до речі, є найбільшою спорудою у Ньюфаундленді, мене вразила стеля. Як бачите, вона зроблена у формі хреста і має темні кольори, що створює сильний контраст із рештою інтер'єру. Хоча значно більший інтерес в мене викликала саме ось ця церква, церква Святого Андрія. Тут стеля оброблена деревом теплого відтінку, який повторюється в лавках і у арках. Церква дуже мінімалістична у біжевих та коричневих тонах, проте є яскраві мозаїки. Тут дуже багато арок і мало прямих ліній. І взагалі ця будівля зсередині нагадує перегорнутий човен. Дуже незвичайний дизайн. Наостанок ми взяли Uber і поїхали дивитися на сигнальний холм. Це природний парк, який розташований неподалік від центра міста. Вхід абсолютно безкоштовний.
Це одна з топових атракцій цієї місцевини. Воно знаменито тим, що саме звідси було вперше успішно відправлено трансатлантичний радіосигнал. Для довідки, це сталося у 1901 році. Ну і, звісно ж, сюди приїздять за неймовірними краєвидами, бо звідси відкривається вид на все місто. Он звідсіля навіть видно наш круїзний лайнер. А ось так місцевина виглядає взимку. По дорозі назад ми заскочили у місцеву маленьку аптеку і були здивовані, бо всередині сховався цілий музей аптеки. Тут було багато тематичної параферналії і, ну, звичайно, вхід абсолютно безкоштовний. Там навіть немає жодної вивіски, що це диво там існує. Мене захопило роздивлятися ось ці всі медичні вінтажні речі, які кропотливо збиралися десятиліттями.